Привіт, друзі! В цьому відео я хочу зробити офіційне звернення до Олександра Алфьорова. Це історик України, який веде свій блог на YouTube. З'являється на телебаченні, досить цікава молода людина, я люблю його ролики подивитись. І в одному з роликів він розказує, що в 1260 році вже був жовто-блакитний прапор України. Чому жовто-блакитний? Бо був золотий лев, як головний символ, він був зверху і знизу було голубе тло, так, або на синьому тлі. Боюсь, що є страх в істориків говорити правду. І напишіть, будь ласка, або ще краще прокоментуйте в своєму відео, чи це так, тому що ви розказуєте і чітко можу зрозуміти, що прапор був жовто-блакитним, тільки ви його показуєте трошки якось по-різному. Ну, бо можна його міняти, можна його перевертати, да, і зараз теж можна було б, напевно, його перевернути синім доверху. Підтримуйте, будь ласка, це відео лайком, щоб OleksandrAlforov дійсно міг побачити це відео і якось його прокоментувати. Додивіться відео до кінця, і ви зрозумієте, чому мав би бути жовто-блакитний прапор над Україною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.
Романовичів, цієї династії, це був золотий лев, що спиняється на скелю. Ну, принаймні на синьому полотнищі золотий лев. Цей золотий лев у нас зафіксований і в різних інших комбінаціях, наприклад, на прапорі руської хоругви, яка брала участь в Грюнвальдській битві. Так от, уявіть собі, що якщо у нас є прапор на синьому полотнищі золотий лев, то це центральний прапор, який багато коштує, а якими прапорцями, які б апелювали до центрального прапора, можна було б, ну, власне, оздобити прапорці для менших категорій, скажімо, для сотень, десятків. Так от, звісно, за загальноєвропейською традицією, ну, в цілому, гербова фігура і колір тла переходили на прапорці. Таким чином, ми з вами можемо абсолютно казати про те, що в другій половині 13 століття, тобто 1260, 70, 80 роки, наші з вами вояки Королівства Русі використовували прапорці з зображеннями двох кольорів: кольору золотого лева та кольору синього тла. Відповідно, вже на той час ми фіксуємо синьо-жовті смужки як основний гербовий, тобто, перепрошую, прапорничий колір на наших з вами військових загонах. Як далі розвивається ситуація?